Виконуємо номер 10 із домашньої самостійної роботи номер 2 до параграфів 7 по 10 підручника «Геометрія 7» та номер 10 із домашньої самостійної роботи номер 4 до параграфів 16 по 19 підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. На малюнку 10.31 опущу, щоб було видно. Угу. Точки А, О і Б лежать на одній прямій. Кут АОЦ дорівнює куту БОД і кут СОК дорівнює куту ДОК. Знайдіть, якщо це можливо, градусну міру кута АОК. І варіанти відповіді: А. Знайти неможливо, Б. 80 градусів, В. 90 градусів і Г. 100 градусів. Приступаємо до виконання. Покажемо рівні кути. Кут АОЦ, АОЦ дорівнює куту БОД. І градусна міра кута СОК дорівнює градусній мірі кута ДОК. Оскільки точки А, Б і С лежать на одній прямій, то кут АОБ у нас розгорнутий. Градусна міра розгорнутого кута 180 градусів. Тоді маємо суму градусних мір кутів АОЦ, СОК, КОД і БОД. Запишемо це. Оскільки точки А, О і Б лежать на одній прямій, то градусна міра кут АОБ розгорнутий. Градусна міра розгорнутого кута у нас 180 градусів. Ну, а тепер кут АОЦ додати кут СОК, додати кут КОД, додати кут ДОБ. І це складає 180 градусів.
За умовою спростимо наш вираз. Кут АОЦ дорівнює куту БОД, а кут СОК дорівнює куту ДОК. Тоді можемо записати, що дві градусні міри кута АОЦ, це ми замінимо суму АОЦ і ДОБ або БОД, додати дві градусні міри кута СОК. Замінили СОК, додати КОД. І це отримаємо 180 градусів. Винесемо число 2 за дужки. Отримаємо суму кутів АОЦ і СОК в дужках. Ну, а тепер поділимо на 2. Тоді маємо суму градусних мір кутів АОЦ і СОК дорівнює 180 ділимо на 2, це буде 90 градусів. За основною властивістю вимірювання кутів градусна міра кута АОЦ додати СОК дорівнює АОК. За основною властивістю вимірювання кутів градусна міра кута АОК складається із сум градусних мір кутів АОЦ і СОК і дорівнює 90 градусів. Отже, кут АОК дорівнює 90 градусів. Записуємо відповідь 90 градусів і варіант правильної відповіді В. Номер 10 із домашньої самостійної роботи номер 2 підручника «Геометрія 7» та номер 10 із домашньої самостійної роботи номер 4 підручника «Математика 7» виконано.